Дивіться сьогодні у випуску новин. Члени виконкому приділили увагу дітям. Спеціалісти пояснили підприємцям зміни, що відбулись в Податковому кодексі України. У Первомайську відзначають День донора. 11 червня члени виконавчого комітету Первомайської міської ради зібрались на чергове засідання. У порядку денному було близько 30 питань. Найбільш масштабним виявилося питання про виконання у першому півріччі 2015 року міської програми захисту прав дітей «Дитинство», розраховано на 4 роки.
В комплексній програмі визначено заходи щодо її виконання. Ці заходи містять 7 розділів, і згідно цих розділів і побудована інформація. Звертаю вашу увагу на те, що в розділі номер 1, де визначається соціальне забезпечення і підтримка сімей, де є діти, перш за все визначалася увага на зайнятості батьків, які мають дітей, тобто на їх перебування в центрі зайнятості, якщо вони не забезпечені основною роботою. Із багатодітних сімей в першому півріччі перебувало 12 таких осіб, з них була працевлаштована лише одна. В той же час на обліку перебувало 92 особи із числа батьків, які виховують без одного з подружжя дитину віком до 14 років або дитину-інваліда, інваліду дитинства або інваліда першої групи. Тут справи дещо краще. Працевлаштовані були за сприянням центру 10 таких осіб, проходили професійне навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації 2 особи. Стосовно інформаційно-роз'яснювальної роботи серед батьків у всіх загальноосвітніх навчальних закладах розроблені відповідні плани роботи, які передбачають і тематичні класні години, і засідання круглого столу, відеолекторії, конкурси учнівської творчості, диспути, вікторини.
Під час розгляду цього питання членам виконкому було повідомлено статистику батьківського недогляду за неповнолітніми дітьми у місті.
Протягом першого півріччя 2015 року фахівцями з соціальної роботи Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді виявлено 215 сімей, в яких виховується 283 дитини, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Складено оцінку потреб з метою виявлення проблем та потреб сім'ї.
Присутнім доповіли про роботу, яка розрахована на зменшення дитячої злочинності та забезпечення дітей повноцінною увагою та батьківським піклуванням.
Індивідуальні та групові консультації з учнями та їх батьками, тренінгові заняття, комунікативні ігри, відвідування учнів за місцем проживання, бесіди з попередження суїцидів, ксенофобії, расизму серед учнівської молоді, з попередження залежностей, Проведено 20 рейдів «Діти вулиці», під час яких виявлено 74 сім'ї, в яких виховується 158 дітей. За результатами рейдів з метою соціального захисту 24 дітям вони були евакуйовані з місць, де їм загрожувала небезпека. З цих 24 дітей 14 дітей влаштовані до комунального закладу Первомайський центр соціально-психологічної реабілітації дітей та 10 влаштовані до дитячого соматичного відділення Первомайської центральної міської багатопрофільної лікарні. Крім того, протягом першого півріччя було проведено два рейди «Урок» з метою здійснення контролю за виявленням та охопленням навчання дітей відповідно до закону України про освіту.
Крім цього, членам виконкому повідомили про заходи, які виконуються у рамках розгляду заяв та повідомлень про насильство в сім'ї.
Хочу сказати, що протягом 5 місяців 2015 року до управління надійшло 45 повідомлень про вчинення насильства в сім'ї або від особи, від органу міськвідділу УМВС України Миколаївської області, в яких постраждало 30 осіб. Щодо випадків насилля в сім'ї по відношенню дітей повідомлень не надходило і родини, діти яких зазнали насильства, під соціальним супроводом немає. Органами МВ УМВС України Миколаївської області 6 осіб, в тому числі 5 чоловіків і одна жінка, направлені на проходження корекційних програм. Сьогодні на даний час одна особа проходить корекційну програму, одна особа пройшла корекційну програму, 4 не з'явились для проходження. Для цього була направлена повторна інформація, і один із них отримав 10 днів адмінарешту. Спеціалістам Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді направлено 5 повідомлень до органів внутрішніх справ про непроходження особою корекційної програми. На вдосконалення процесу профілактики, виявлення та надання допомоги сім'ям, для яких виявлення насильства, та відповідно до розпорядження міського голови 2013 року 442-р про запровадження насильства, у нас постійно працює діюча телефонна лінія щодо насильства.
В цілому на засіданні виконавчого комітету було розглянуто ряд дитячих, земельних та житлово-побутових питань. Після жвавих обговорень, зауважень та винесення протокольних доручень члени виконкому одноголосно приймали рішення.
11 червня в сесійній залі Первомайської міської ради відбулося засідання спеціалістів податкової інспекції та підприємців. Під час зустрічі було розглянуто питання щодо касових апаратів, які зобов'язані застосовувати підприємці, котрі здійснюють розрахункові операції в готівковій або безготівковій формі.
Платники єдиного податку другої і третьої групи, якщо вони здійснюють торгівлю на ринку з лотків, з Не стаціонарних, а з машин, наприклад, пересувних засобів, вони можуть не використовувати касові апарати. В базі податкових знань зроблено наголосом, що якщо діяльність здійснюється у стаціонарних приміщеннях, розташованих навіть на території ринків, це магазини, павільйони, приміщення контейнерного типу, або ці приміщення здаються в оренду, то такі платники повинні застосовувати касові апарати.
Також податківці повідомили, що з 1 липня 2015 року пиво в Україні вважатиметься алкогольним напоєм, а також пояснили систему оподаткування підприємців, що займаються роздрібною торгівлею пива та слабоалкогольних напоїв.
З 1 липня підлягає ліцензуванню діяльність з виробництва, імпорту, експорту, оптової чи роздрібної торгівлі пивом на загальних підставах, передбачених для алкогольних напоїв. При цьому у додатку до ліцензії, тобто у заяві, яку ви заповнюєте для отримання ліцензії, обов'язково необхідно вказати перелік електронно-касових апаратів та інформацію про них, модель, модифікацію, заводський номер, виробник і дата виготовлення. Тобто фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку другої та третьої групи, які здійснюють роздрібний продаж пивом, при розрахунках готівкою зобов'язані з 1 липня застосовувати лише касові апарати.
Крім цього, присутнім пояснили, ліцензія на роздрібну торгівлю алкогольною продукцією необхідна насамперед магазинам і підприємствам громадського харчування, кафе, ресторани, бари та інше. Вона видається сроком на один рік.
На сьогоднішній день в податковому кодексі не внесено зміни, тобто заборону, що немає права перебувати на спрощеній системі оподаткування та здійснювати роздрібний продаж пивом. Тобто суб'єкт підприємницької діяльності має право знаходитись на єдиному податку і здійснювати продаж пивом. Але для цього необхідно, по-перше, придбати ліцензію. Вартість ліцензії, вона становить як для алкогольних напоїв. Тобто тут знижки чи зменшення сплати податку, не податку, зменшення сплати ліцензії немає. І, безумовно, необхідно дотримуватися всіх ліцензійних умов, як для алкогольних напоїв. Тобто і для цього необхідно Заздалегідь подумати щодо придбання ліцензії. Ліцензія оформляється протягом 10 календарних днів, і для цього необхідно, по-перше, вам зареєструвати касовий апарат, реєстратор розрахункових операцій. Безумовно, він повинен бути нового покоління для того, щоб ви могли робити необхідну звітність по кожному проданому товару.
Загалом під час засідання було розглянуто та донесено до підприємців ряд болючих питань, що стосуються ведення торгівлі. Спеціалісти пояснювали, як потрібно займатися підприємницькою діяльністю, аби вона не суперечила податковому кодексу та змін, що були до нього внесені. Вже традиційно кожного року члени міської громадської організації «Червоний хрест» відзначають День донора у Первомайську. За постійну готовність відкликатися на допомогу хворим людям червонохрестівці влаштовують для донорів невеличке свято.
В цей день ми запрошуємо почесних донорів України, донорів, які багато здали кров. Ми запрошуємо на святковий вогник. Ми накриваємо їм стіл разом з пунктом переливання Первомайської центральної міської багатопрофільної лікарні. Вручаємо грамоти почесним донорам України, квіти вручаємо, шефствуємо всіх донорів нашого міста.
Про кількість донорів та роботу пункту переливання крові у Первомайську журналісти телеканалу «Олта» запитали у завідуючого цим відділенням.
Донорство у нас в лікарні займає значне місце. Ми повністю забезпечуємо як міську лікарню необхідним кров'ю, кровозамінниками, так і сусідні райони. До нас звертаються і з районної лікарні, і з Доманівської, Врадіївської, Кривоозерської. Тому ми ні від кому не відказуємо, нас крові хватає, в принципі. Хоча ми з кожним роком відчуваємо все більше і більше того, що народ не сильно хоче здавати. Останні роки донорство значно впало по сравненню з радянськими роками, коли це все було масово організовано і планом порядку робилося все. Зараз після того, як почалася війна, не об'явлена з Росією, багато донорів приходять самі для здачі крові в АТО по власній ініціативі. Також здаються наші звичайні наші донори, які планові знаходяться в нас. План ми завжди виконуємо. За рік здають десь 680 літрів приблизно крові. Це у два рази більше донорів. Тобто десь 1300 донорів приблизно здають. 1300-1400 донорів. Взагалі у нас числиться десь більше 3000 донорів, 3 десь 350.
Під час святкування за постійну здачу крові на допомогу хворим людям двох учасників було нагороджено званням почесного донора. Такого визнання в місті отримали небагато людей, лише 5 чоловік мають цю нагороду. Кожного року їх вітають та вручають грамоти.
Работала я на предприятии «Швейная фабрика». Ну и так как все сдавали кровь, естественно, и я пошла сдавать. Это было 35 лет назад. И с тех пор я постоянно сдаю кровь. В какое там определенное время, там, ну, раньше было раз в полгода, а в последнее время уже через 3 месяца. Вот. Ну, девочки звонят, когда там еще надо что-то или что-то, я сдаю.
Донори та волонтери закликають первомайців не залишатися осторонь від проблем, які турбують кожного, адже в будь-який момент людина може потрапити в становище, у якому терміново буде потрібна допомога донора.